П'ять найкорисніших грибів. Який, ви думаєте, найкорисніший? На п'ятому місці сироїжка або голубінка. Дуже поширений в українських лісах гриб. Сироїжки мають багато білка та вітаміни С, Е і практично всю групу вітамінів В. Цей гриб сприяє виведенню холестерину з організму, має дезінфікуючу властивість і очищає шлунково-кишковий тракт. Четверте місце грузді, або ще одна назва, яка мені відома – гіркані. В народній медицині їх використовують для профілактики сечокам'яної хвороби. Вони також містять натуральні антибіотики, які зміцнюють імунітет та позитивно впливають на організм. Відкривають трійку цього рейтингу рижики. Ці гриби рятують при проблемах з легенями та нормалізують обмін речовин. У їх складі повна група каротиноїдів та вітамінів групи Б. Друге місце – красноголовець або козарик. У цих грибах багато калію, фосфору, заліза, а ще цінні амінокислоти, які особливо важливі для